Мої вітання, любі друзі! У мікрофон, як завжди, і сьогодні ми поговоримо про наступне оновлення на гру Stalker два Серце Чорнобиля. Stalker два отримає перший патч протягом наступного тижня, як на П К, так і на Xbox версії. Гра вийшла кілька днів тому, і розробники уважно стежили за відгуками гравців на всіх можливих майданчиках. Понад мільйон сталкерів вже в зоні, і G S C виражають безмежну подяку за таку підтримку їх проекту. Наступне оновлення включатиме такі зміни: виправлення вильотів, зокрема виправлення збоїв у розподілі пам'яті, які раніше приводили до несподіваних вильотів гри, зокрема під час рендерингу та квестових сцен, виправлення проходження основного квесту, зокрема виправлення кількох помилок, що блокували проходження основного квесту, застрягання N P C в об'єктах, неправильних маркерів квесту та проблем із квестовими катсценами, перегляд квестів основної лінії, таких як образи абсолютної істини або невеликий інцидент, для забезпечення плавних переходів та щоб уникнути рідкісних випадків, коли гравці не можуть продовжити проходження квесту. Також будуть зміни у геймплеї та балансі, виправлення того, що більшість апгрейдів не впливають на ціну зброї чи костюму, до якої вони застосовуються. Вартість предметів буде належним чином змінюватися відповідно до встановлених апгрейдів. Виправлення поведінки N P C за відсутності укриття під час викиду, виправлення катсцен і візуальних ефектів, зокрема, виправлення рідкісних пропусків анімації обличчя, неправильного розташування N P C та візуальних невідповідностей, як от відокремлені голови та обриви одягу, покращення якості та стабільності візуальних ефектів, виправлення софтлоків, зокрема виправлення проблеми, коли гравці не могли закрити екран торгівлі після того, як вставляли набої не в той слот під час гри на геймпаді, поліпшення користувацького інтерфейсу, зокрема сповіщення про квести тепер правильно відображатимуться під час діалогів, виправлення текстів та відсутніх підсказок взаємодії. Розробники зазначають, що також буде вирішено в майбутніх оновленнях: виправлення мертвих зон стіків, виправлення помилок в роботі системи A-Life. G S C ще раз запевняють, що докладають всіх зусиль для постійного покращення досвіду гри в Stalker два. Інформація була взята із офіційного Discord серверу, тому для більш детального відслідковування інформації переходьте за посиланням і долучайтеся до найбільшої спільноти сталкерів у всьому світі.